Переді мною стояла задача вивести експерта на п'ять тисяч євро стабільного доходу в місяць на охопленнях сто шістдесят в сторіс без початкового бюджету на таргет в блозі, де дві тисячі підписників. І чесно, я знала, що це взагалі неможливо, бо у нас було нуль доларів таргет, у нас було сто шістдесят охоплення в сторіс, і у нас був середній чек нашого продукту двісті п'ятдесят доларів, це десять тисяч гривень, а людина хотіла заробляти двісті тисяч гривень. Але все-таки ми зробили за два місяці величезний прорив, зробили ікс десять в нашому заробітку в м'якій ніші, в ніші стиль, в той час, коли більшість на ринку говорять, що навіть в твердих заробляти вже неможливо, масштабуватися неможливо, все, лавочка прикрита. І ми вийшли на стабільний класний дохід і зробили запуск на чотириста тисяч гривень, що сьогодні ми і будемо розбирати з вами покроково усі факапи, усі е, частини запуску від набору аудиторії до продажів, і це все як реалізувати конкретно вам. Дуже багато новачків слухають усі відомі системи, от і міні-курси якісь купляють, да, е, а там, можливо, якась нова система, а там вже якісь інновації. І в них така думка: от, а що, якщо в цей раз вийде? От якщо там я спробую цю систему, а можливо, там щось таке, що реально я внедрю себе, і все, у мене денежки на карту посипляться. Вони тестують купу всього потрошки, отак от, не там спробували, там спробували, тут зробили, і при цьому в результаті нічого не виходить, бо немає чіткої системи дій. І за цей розбір ми побудуємо вам систему запуску в твоєму блозі з нуля. В тебе буде шаблон стратегії росту на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб вже нарешті, а не як знову в цьому році. І для найуважніших, для тих, хто буде прям дивитися, конспектувати, у вас буде можливість отримати бонус від мене, що вартує сто п'ятдесят доларів. Мене звати Каріна, я продюсер багатих і проявлених експертів, і за два роки в ніші я зробила запусків більш ніж на два мільйони гривень в мікроблогах без вкладень в таргет. Та мій блог, в якому сімсот підписників вже три місяці тому було сто, приніс мені більше восьми тисяч доларів за останні три місяці. Це було два запуски великих жирних. І зараз я масштабую ці запуски до десяти тисяч доларів за запуск, і мій блог постійно-постійно росте. Але так було не завжди. Коли я тільки прийшла в нішу, коли я тільки дізналася, що є така ніша, як запуски, вони мені приносили по сто-сто п'ятдесят доларів на місяць за перші проєкти. В той час я паралельно працювала в наймі, мені на карточку заходили чотири тисячі гривень з запуску, який я вела два місяці. І я е, не хочу, дум-, щоб ви думали, що запуски — це якась волшебна таблетка, все, от ви зайшли як експерт, розказують там про психологію, про там фітнес, і все, ви будете мільйонером, якщо ви запускаєте курсики. Нет.
Я бачила перспективи в ніші, але я не знала, як мені зробити такий результат, як у інших. І я з кожним днем розуміла, що я постійно зациклена на грошах, що я от в цьому замкнутому колі, що мені треба заробляти гроші. Я постійно в цій тривожності. Я, ребят, я не знала, чи зможу я оплатити собі в наступному місяці поїсти, бо в мене зарплата була двадцять тисяч гривень. Квартира у мене на Паркових озерах на Дарниці коштувала тринадцять тисяч гривень з комуналкою, і в мене залишалось сім тисяч гривень. Я не знала, чи вистачить мені це просто поїсти, да? Здавалося б, база. І я постійно в цій тривожності про гроші. Я не знала, що мені, чи зможу я дозволити собі трішки більше, ніж просто оплатити якусь комуналку, там їжу, базові потреби, да, закрити. І я розуміла, що я от просто, я не знаю, що робити. І я для себе твердо вирішила в цей момент, що мені треба знайти систему і її срочно внедрять в свою жизнь там ближай, ближайший рік, яка буде працювати в запусках так, щоб я кайфувала від процесу, так, щоб я могла рости і при цьому ахуєнно заробляти. Спойлер, такої універсальної системи не знайшлося за ці, за цей рік, за ці два роки. А, я вам так скажу, да, це такий от перший інсайт. А, те, що працює в блозі на двадцять-тридцять тисяч підписників, от ви дивитесь експертів, у яких багато аудиторії, які розказують, от, я там за три роки, в мене такі запуски там на мільйон доларів, але ні, це не буде працювати в блозі початківця. І якщо вам десь обіцяють волшебну таблетку, яка от в мене там на охопленнях тисячу сторіс, я зробила сьогодні сто тисяч доларів за запуск, і вам розказують, що у вас так само буде, не слухайте. Немає такої системи універсальної, яка працює для всіх. І так, взагалі зараз на ринку дуже багато різних інструментів. І ви сто відсотків бачили Яна Воскресенського, який запускає свої міні-продукти по п'ятсот гривень і розповідає, що в нього без сторіс, без діагностик, без команд у вас в маленький курс може приносити великі гроші. Ну, блін. Але він не говорить, що в нього бюджет на таргет більше шести тисяч доларів на місяць. І він просто со всіх дир лезет, його реклама, її бачить, і люди вже купляють, тому що їх вже заїбало, вони вже просто хочуть купити і подивитися, що там внутрі. Але немає єдиної системи, яка спрацює у всіх. І що ж робити, да, в такій, в такому випадку? Як цю систему взагалі зробити, знайти і як все-таки прийти до, ці, до цього заробітку? Така от бонусна, да, інформація на початку відео. Я проводжу безкоштовні стратегічні сесії для своїх підписників, де я будую вам стратегію на дві тисячі двадцять шостий рік під ваш блог, під вашу точку А, не під загальну якусь точку А, яка є у всіх на ринку, база базова. Ні, конкретно під ваші е, цифри, те, що ви маєте, те, що ви вже тестували. І для того, щоб потрапити, під цим відео буде посилання на мій інстаграм, ви можете ввести Каріна, нижнє подчеркивання, Gaws і написати слово «розбір». Я вас зареєструю, я вам одразу кажу, на цьому розборі я вам не буду нічого продавати, тому що, ну, в мене немає мети нав'язати комусь своє там щось навчання, консультацію, ще щось. Якщо вам це не потрібно, ви слухаєте інформацію, я вам поясню, навіщо я це проводжу, бо я постійно аналізую свою цільову аудиторію Мені корисно слухати запити, які в ринку. Я не обіцяю, що потрапить абсолютно кожен, але класні реально запити, класні ніші я візьму, я проаналізую, і ми проведемо з вами класний розбір. Сьогодні буде прям три таких бази. Це просто от фундаментальна базова інформація, і тут для всіх буде що звідси почерпнуть від набору аудиторії, якщо у вас там мало підписників, ви не знаєте, як працювати з цією аудиторією, до створення продукту, якщо у вас його ще немає, і до організації продажів, якщо у вас вже є тепла аудиторія, або якщо ви не вмієте продавати на холодну. Тут прям буде дуже багато інфи, тому, будь ласка, беремо ручечки, заміточки, айпадики і конспектуємо. І так, по етапам запуску. Ніша була стиль. Кількість підписників на старті дві тисячі двісті, охоплення сто шістдесят в сторіс і дохід з блогу до роботи зі мною п'ятсот євро в якийсь місяць, тому що зачастую це було так. Сарафанка прийшла, хтось порекомендував, клас, закрився послуга там на двісті євро, і ще одна послуга на двісті євро, все супер, п'ятсот вже є. А слідуючий місяць нуль, тому що вже нікому рекомендувати, застой, не зрозуміло, що робити, і так два місяці, потім знову п'ятсот євро і так далі. І коли я заходжу в роботу, ми починаємо рухатися по трьом основним фронтам. Да? От якщо ви хочете заробляти в Інстаграмі, це ваша база. І так, перше – це набір аудиторії. Цікавіше, як вам набрати підписників, як їх правильно монетизувати і як заробляти з ваших переглядів на Reels. Тут буде також класна інфа, як ми з одного Reels на п'ятсот тисяч переглядів заробили тисячу двісті доларів. І так, помилки багатьох новачків. Це нерегулярний контент. Виставили щось в суботу в жовтні зранку, а наступний Reels виставлю я в листопаді, тому що щось мені вже лень знімати, і щось там просмотрів не було, оплат не було, ну фігня. Ні, якщо ви починаєте працювати в Інстаграм, ви хочете заробляти, вам треба працювати, у вас не буде такого. От це моє улюблене, коли розказують, ой, подихайте маткою і там зробіть якусь денежну практику, виставіть один рілс там на заход сонця в п'ять вечора, і все у вас вийде. Ні, якщо ви хочете бізнес в Інстаграм, то вам потрібно підходити до цього як до бізнесу. Тому, будь ласка, якщо ви там тут е, за якоюсь легкою інформацією, е, якщо, якщо ви ожидаєте, що я вам скажу, що у вас все буде, якщо ви не будете нічого робити, то, вибачте, можете виключати відео. Хто настроєний працювати, конспектуємо. Я не знаю, що знімати, тому не знімаю нічого. Публікую лише в одну соцмережу. І так, у нас TikTok дуже успішна соцмережа. У нас відео залітають від ста тисяч переглядів, це от прям базово. Як ми тут діяли? У нас є думка, наша гіпотеза, що безкоштовний контент може генерувати нам клієнтів. От ви сто відсотків, да, от думали колись, що якщо в мене тіктоки почнуть залітати, все, у мене повністю все бронювання клієнтське буде, всі місця на консультацію зайняті, треба буде створювати якийсь там продукт вже в записі, тому що я вже буду настільки популярна, що прям все.
І ми йдемо тестувати. Ми тестуємо різними форматами контенту, знаходимо те, що працює конкретно у нас. Тобто ми не робимо один рілс і думаємо: ой, блін, все, гіпотеза провалилась. Ні, ми тестуємо багато різних форматів контенту і знаходимо те, що нам дає результат. І аналіз. Ми аналізуємо і бачимо, що в нас працює, що у нас є заявки в роботу, що у нас росте кількість підписників. А значить, масштабуємо ці формати контенту. Якщо б на етапі тесту ми зрозуміли, що нам взагалі TikTok не приносить ні оплати, нічого, ми б не масштабували це, ми б взагалі це не робили, ми б це виключали. І так, так, один рілс на п'ятсот тисяч переглядів приносив нам двісті сімдесят людей в воронку. Це наша воронка в SendPulse, і люди, люди, які до неї зійш-, дійшли. Да, звісно, дев'яносто відсотків людей просто відвалювались, да? Вони зайшли в воронку, вони забрали безкоштовну користь, підписалися, все класно, класно, але відвалювалися. Але десять відсотків людей, це там тридцять людей, вони купили у нас або міні-продукт по нашій продуктовій лінійці там за п'ятнадцять доларів, або пішли далі на консультацію вже якусь, е, і купили щось там від ста до п'ятисот доларів. І таким чином у нас один рілс на п'ятсот тисяч приносив нам тисячу двісті доларів доходу, бо у нас було чітке розуміння контенту, що у нас, е, залітає, у нас було введення в воронку, не просто ми виставили рілсик, а у нас було чітке розуміння, куди ми цих людей ведемо, і куди вони прийдуть, і як вони нам зроблять оплату. І тут помилка багатьох новачків, що ви робите контент без цілі. Отут, да, повертаємось до того камня в огород, безцільні прогріви в сторіс на п'ятнадцять, от кожен день, да, от я дивлюсь, у людини п'ятсот підписників, вона виходить в сторіс п'ять разів на тиждень з якимись топорними прогрівами на двадцять сторіс і думає, що, ну, при цьому бачить, що в неї ні одної заявки, в Директі тиша просто гробова. Вона далі продовжує це робити, а потім вона приходить і каже: Каріна, я вигоріла, тому що я роблю сторіс, а їх ніхто не дивиться. Так може їх не треба робити, можливо, треба сфокусуватися на якихось інших діях, які приносять вам гроші. Безцільні рілси по три рази на день. І тут треба вам задавати питання собі, яка ваша кінечна ціль? Навіщо ви робите ці дії? Ваш мозок має розуміти кінечну ціль і результат. Ваш мозок не дебіл. Якщо він розуміє, що ви кожен день дві години витрачаєте на монтаж оцих сторіс, сидите, а грошей вам ніхто не платить, то він у вас буде це все блокувати, і він не буде вам давати далі енергію на те, щоб розвиватися. І так ми набрали більшість аудиторії з тисячі вісімсот до чотирьох тисяч ми набрали там за півтора місяці, і цю аудиторію ми далі монетизуємо. Навіть якщо ми зараз прекратимо вообще включати таргет, делать контент, ми ще два-три місяці можемо жити чисто на тій аудиторії, що у нас уже є, і нормально заробляти. Але це все працювати не буде при одній умові, якщо ви не знаєте, куди вести людей і як їм продавати.
От якщо, от навіть якщо у вас будуть мільйонні перегляди в рілсах, якщо ви не вмієте продавати людям, у вас немає чіткої системи, ви будете дальше сидеть просто, ну да, у вас будет много подписчиков, может быть, какой-то залетный у вас что-то купит, но вы не будете много зарабатывать на постоянке. І от це питання, да, оце от про заробіток, воно піде от сюди, на цьому етапі. Коли ми тільки почали працювати, продуктової лінійки не було. От я думаю, що, може, хтось з вас знає, да, таке продуктова лінійка, можливо, хтось не знає. І новачки, тут уважно просто. В мене нещодавно зайшла до мене дівчина в індивідуальну роботу, да, і в неї я питаю, от яка в тебе продуктова лінійка? Перший зідзвон, де ми ознайомлюємося з тим, що вже було зроблено, які ми хочемо цифри, розраховуємо декомпозицію, і людина хоче заробляти тисячу доларів з блогу. Я питаю, який в тебе продукт? Вона каже, в мене три тисячі п'ятсот гривень коштує всі чотири послуги. Як людина буде заробляти тисячу доларів з блогу? сто доларів в неї коштує одна послуга, немає взагалі ніякої диверсифікації цін, людині просто нічого далі купляти, вона на одну послугу прийшла, їй нічого купити далі. І щоб закривати кожен місяць по тисячі доларів, треба десять клієнтів як мінімум, а то і більше, одинадцять. І це саме той інструмент, який може дати вам плюс сімдесят відсотків до каси. А продуктова лінійка – це ваш продукт, який просегментований, да, на міні-продукт, флагманський, преміальний продукт по різним цінам. Наприклад, міні-продукт для масової покупки на одну тему, який коштує десять-п'ятдесят доларів. Він закриває одну з основних болей цільової аудиторії. Плюси, да, це легка точка входу в продуктову лінійку, тобто людина, вона не платить вам двісті доларів, щоб з вами взаємодіяти, вона платить вам п'ятнадцять, вона вже якось до вас прогрівається додатково, і далі вище шанс, що клієнт піде далі повністю по продуктовій лінійці. У вас також є флагманський продукт основний за п'ятсот доларів, і у вас, ну, там, приблизно, да, в залежності від ніші, від двохсот до п'ятисот доларів. І преміальний продукт для фанатів, які хочуть індивідуальної або навіть офлайн роботи з вами за тисячу доларів плюс. У нас був один продукт з середнім чеком двісті доларів, де включеність експерта була максимальною, да? Це була індивідуальна робота. До неї приходили на типаж за двісті доларів, вона проводила дві консультації за ці двісті доларів, е, працювала до того, як зустрітися з клієнтом, дуже багато. І це не могло в перспективі приносити реально великих грошей. Що ми зробили? Ми зробили міні-продукт за чотирнадцять доларів, ми зробили флагманський продукт з середнім чеком сімсот доларів, що доступний як у записі, так і в індивідуальній роботі на вищих тарифах. І ми зробили преміальний продукт за тисячу доларів для тих, хто хоче пройти усі послуги комплексно. І що в нас вийшло? У нас вийшло так, що одна людина проходила по всім продуктам, і ми заробляли не двісті п'ятдесят доларів, як раніше, а сімсот п'ятнадцять доларів з однієї людини. Це ікс чотири в моменті. Легше, да, такий от також записуємо, прям собі запам'ятовуємо, легше продати вже існуючому клієнту, який у вас пройшов якусь послугу, аніж залучати нового. Якщо у вас там, наприклад, три різних послуги, вам легше продати той, хто вже з вами якось, да, отримав якусь користь від вас, ніж тому, хто взагалі вас не знає. І друге, це трудогодина експерта раніше коштувала біля тридцяти доларів. Зараз одна робоча година вартує сто доларів плюс. Просто ікс три завдяки одній дії. Людина за годину заробляє не тридцять доларів, як раніше, а сто доларів плюс. І це дає нам більше ресурсу і енергії масштабуватися, щоб заробляти ще більше. І як тільки ми ввели ці два пункти, в нас дохід виріс до двох тисяч п'ятсот доларів за місяць. ікс п'ять від початкового результату. Да, от ви можемо бачити прям оплати, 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 і ітого у нас вийшло майже сто тисяч гривень за август. Я завжди кажу, який би у вас офігенний прогрів не був, да, от такий от отсылка до наступного нашого пункту, який би у вас не був офігенний прогрів в сторіс, контент, якщо у вас продукт лайно, ніхто купляти не буде. Так, ви зробите перший запуск, другий запуск, але далі ви масштабуватися не зможете з цим продуктом. І тут таке питання от завжди виникає, як пояснити, пояснити людям, да, що у мене класний продукт. Ви маєте запевнити людину в цьому до його покупки. Наприклад, в мене в продукті на маніфесторі я до того, як продати щось, взагалі взяти грошей з людини, я даю гарантію окупності тарифу. Тобто людина до мене заходить, і я на певних тарифах даю оцю гарантію, тому що мені важливі результати. І людина це зчитує. Це таке метаповідомлення, яке я надсилаю, говорю, що я готова гарантувати результат зі мною, в мене отакі результати, і мені це важливо, мені важливі кейси, щоб мої учні реально заробляли. І люди вірять, вони розуміють, що класний продукт, вони розуміють, що якщо я ручаюсь за нього настільки, то значить все буде класно. І продукт продає сам себе просто, тому що він класний, в нього класний концепт. І тут на рахунок продажів повертаємось до продажів. І тут такий от пункт: до роботи з нами прогріву взагалі не було. А були рандомні сторіс, іноді проскакували якісь там елементи роботи, не було взагалі ніяких кейсів. І тут для вас чек-лист, що у вас поганий прогрів. Ви робите постійні сторіс, при цьому нікуди взагалі не ведете, немає якогось кінечного оферу. От навіщо ви їх робите? Та? От просто серія якихось сторіс, і в кінці нічого не зрозуміло. От просто все, от спасибо, що посмотрели. Ну, блін, ребят, ви виставляєте одну-дві сторіс з кавою для виду, що ви в блозі, у вас немає чіткої системи, просто публікуєте вільні віконечка, щось там консультації, от це моє любиме, залишилось одне місце, я вчора анонсувала, все розкупили.
Да, конечно, віримо, віримо. І прогрів — це те, що може вам генерувати постійні заявки кожен день. От прогрів, от просто от собі в голові намалюйте, прогрів дорівнює гроші. От якщо ви робите прогрів, ви класно заробляєте. З одного прогріву за два тижні зараз ми заробляємо дві-три тисячі доларів. От і одразу підтвердження, да, для вас. Один запрос і одна бронь сразу. За п'ятнадцять хвилин після сторітелу на збір заявок. Коли раніше це була одна-дві заявки зі сторіс. Просто одразу сторіс, зв'язуємось в Телеграм, по воронці проводимо, виставляємо рахунок на оплату, бронювання сплатила. Все, одразу людина зайшла. Ми знайшли систему збору заявок, яка працює у нас в ідеалі і дає нам п'ятдесят заявок за один сторітел. Це от там трішки більше, ніж десять відсотків, це там біля п'ятнадцяти відсотків. Уявіть, у вас, наприклад, перегляди сто, у вас буде п'ятнадцять заявок зі сторіс. І далі продажі. Як оцим заявкам продати, да, от логічно. Тут опять чек-лист. Що ви не вмієте продавати е, і втрачаєте сто п'ятдесят відсотків ваших грошей. Перше, ви не працюєте з директом. От ви, от я просто не розумію, от чомусь люди думають, що продажі вони відбуваються десь в третьому ізміренні, десь вони там відбуваються. Ні, вони відбуваються тут в Директі. Де ви ще будете продавати? Директ – це ваш сильний інструмент, де ви можете створювати п'ятдесят відсотків вашої каси. Це комунікація з підписниками, це правильні відповіді на повідомлення, офери в Директі, розсилки масові. І друге, ви боїтеся особистого продажу. Це інструмент, який збільшив нам касу ікс чотири на старті, одразу в моменті. І зараз так ми закриваємо з конверсією тридцять три відсотки, тобто кожен третій нас купляє. І вісімдесят із цих, вісімдесят відсотків із тих оплат – це оплати на віп-тариф. От мені Оля пише от нещодавно, последние созвоны все на вип и на четыреста долларов. Прям такие, да-да-да. То есть люди готовы покупать за четыреста долларов. Когда раньше у нас были брони на интенсив за четырнадцать долларов, на самостоятельный какой-то тариф за сто долларов и так далее. А зараз це комплексна класна система. Тут ми розібрали три основних пункти. Тут інфи просто, я вам кажу, це інф- інформація золота. Це просто те, що працювало в моменті не три роки тому, не п'ять років тому, це те, що працює зараз на ринку. І ви собі візьміть а, елемент, який вам зараз необхідний, можете взяти всі елементи і собі протестувати, проаналізувати і зробити свою систему. Подумайте, почніть мислити, не просто копіювати, а думати, чому тут так і як мені це використати для свого блогу. І переходимо до найцікавішого, це те, що, я думаю, багато з вас чекали, це наші факапи, де ми зливали найбільше грошей. І так, факапи.
Перше, не постили контент регулярно. У нас а, виходило дві одиниці контенту на тиждень, коли можна було робити це кожен день. Якщо ви хочете заробляти з блогу більш ніж сто доларів, підходьте до цього як до бізнесу. Не думайте, що якщо ви постите один рілс, у вас будуть клієнти. Ні, вам потрібно підходити до цього як до бізнесу. Особливо на початку. Контент – це топливо вашого блогу. Якщо вам хтось говорить обратне, що можна не знімати рілси, тікайте. На початку ви маєте використовувати максимум можливостей для тестів. Якщо у вас рілси не працюють, тут є два варіанти. Або вони не працюють в цілому в вашій ніші, це м, варто просто обрати інший тип просування, або ви не вмієте їх знімати. І, скоріш за все, в дев'яносто відсотків випадків це другий варіант. Бо Reels – це універсальний метод просування і заробітку. Другий факап наш. Певний час ми не реінвестували бюджет в таргет з каси запуску. У нас все вбухувалось в кепки Gucci, ще щось, да, як це люблять, люблять люди робити, заробили п'ять тисяч доларів, все, пішли, все потратили, а потім, блін, а як второй раз заработать? Ні, треба реінвестувати. Це основне правило бізнесу. Хоча б двадцять відсотків ви маєте віддавати далі на розкрутку свого бізнесу. І довгий час ми боялись таргету, не тестували його, але, знову ж таки, ми вже розібрали, не треба його боятися. Це ваші тести. І третій факап. Ми довго тестували продукт інтенсив, досить довго, десь півроку, та прийшли до виводу дуже пізно, що він ніфіга не конвертить. У нас заходило десять людей, купляло, дай Бог, там, ну, один або нуль п'ять, і ми зараз будемо змінювати цей продукт, ми переходимо на новий формат, який зараз вже набирає оберту, і в дві тисячі двадцять шостому році це буде трендом. На ньому заробляють зараз люди по сто шістдесят тисяч євро в різних нішах. І ми будемо це тестувати у нас в блозі, і також очікуємо дуже класні результати. Якщо у вас щось не працює, не треба це робити. От у нас не працював інтенсив, значить, нужно було його виключати і робити зразу формат, який приносить іншим багато грошей, а не сидіти і думати, що якщо ви тримаєтесь за щось, то вона вам щось дасть. Ні. Якщо щось не працює одразу, це як в аб'юзивних стосунках, якщо у вас одразу немає <laughs> чогось, що ви хочете, воно через п'ять років не з'явиться. Тому, будь ласка, аналізуємо, що ми робимо, постійно знаходимося в мисленні і в аналізі, і е, робимо класні результати. І так, головне питання, як оцю всю систему реалізувати конкретно вам? Я розумію, що на цьому етапі дуже багато інформації. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо важко, передивіться це відео ще раз. Якщо ви вже задовбалися передивлятися, слухати експертів, проходити міні-продукти, навчання і так далі, і не мати при цьому прямого грошового результату, то вітаю, ви в банді, і я вас запрошую на безкоштовну стратегічну сесію. Я вже сьогодні її анонсувала, умови ті самі.
Ми будемо будувати на цій сесії план виходу на сто тисяч гривень з блогу до кінця року, навіть на маленьких охопленнях. І як потрапити, написати мені на оцей нікнейм в цей інстаграм слово "розбір", підписатися на сторінку, бо це лише для підписників, і я зв'яжуся з тобою особисто. Я не гарантую, що конкретно ти потрапиш, але цікаві запити, цікаві е, акаунти і цікаві ніші я буду обов'язково розбирати і працювати на максимум, прям виділяю дуже багато слотів на такі розбори. Це декілька відгуків <laughs> від моїх е, людей, які вже проходили такі розбори. Я вам нічого продавати на них не буду. Це адекватна, зріла розмова, де ми розбираємо розбор польоту, да, так би мовити. Хто хоче класний собі зріст на дві тисячі двадцять шостий рік, welcome, я вже е, на вас чекаю. Бажаю вам внедріть цю всю систему, бажаю вам знайти ваші формати, які приносять вам гроші, і заробляти багато, класно, в кайфі і бути щасливим від того, що ви робите. Дякую за перегляд цього уроку. Чекаю на ваші слова "розбір" в Інстаграм і запрошую вас на стратегічну сесію. Бажаю вам денег в новому році.